Вітаю, українці, йдіть нахуй москвороті. Я в одному відео прирівняв Залужного до Наполеона. Це я дуже так погано зробив, з натяжкою. Бо тому що Залужний це навіть нігтя не стоїть Наполеона, не коштує, вірніше, Наполеона. Він коштує Жукову. Що Жуков сказав?
Пусть сдохнут наши бабы, еще нарожают.
А що Наполеон говорив?
Патріотизм – це найперша ознака цивілізованої людини, якість, яка відрізняє людину від раба.
А що сказав Залужний? Залужний сказав, йому потрібні солдати. Йому багато потрібно солдатів, щоб виграти війну. От до кого він прирівнюється? До Жукова. Бабы еще нарожают, пусть сдохнут. О, Жуков — це то саме, що Залужний. Ніякий полководець. Нехай ображаються, нехай кидають в мене камні, але це моя особиста думка.